Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. І сьогодні тема для роздумів: як же ж людина може продовжити своє життя? Як людина може продовжувати, збільшити енергію свого життя? Як вона може коригувати цю енергію? Як ми можемо з вами дійсно пробудувати траєкторію свого шляху саме на тому, що ми самі випромінюємо енергію для кроків, для дій, для мислення, для того всього, що ми можемо тут робити як діячі, тобто люди, які присутні в багатовимірному просторі. Свідомо чи несвідомо, всі ми є багатовимірними істотами. І ми не живемо в 3D-світі, ми живемо набагато ширшому світі, набагато глибшому і набагато об'ємнішому. І тому, друзі, сьогодні, продовжуючи тему того, як же ж нам з вами відчути цей об'єм, так? І як дійсно, не дивлячись ні на що, зберегти оцю таку свою істинність, так? Або пробудити її. І чим більше людей пробудить свою істинну природу, тим швидше ми з вами будемо жити уже в тій реальності, в якій ми практично перебуваємо. Просто доусвідомлюємо цей іще процес. І так, сьогодні знов-таки багато чого із тих шаблонів, які були створені в дуальному світі, так, де ми жили з вами на протиріччях, які нас роздирали, і ми не могли часто самі з ними справлятися. Сьогодні все-таки протиріччя яке? Що було багато спотвореної інформації. Багато спотвореної інформації на різних рівнях, включаючи самі там якісь такі битові рівні, так? І на високих, наприклад, духовних рівнях вона так само була спотворена, ця інформація, яка нам подавалася. І тут зараз починає людина відроджуватися, і потрібно все-таки оцю свою істинність проявити, тобто заявити про неї, так? Я багато про це говорю в своїх відео, але все-таки одне із понять, яке було спотворене, так, це що мрії продовжують життя. Тобто мріяти треба, так, щоб бути щасливим, потрібно мріяти про майбутнє, там ще щось, як його зараз мріяти про майбутнє, коли ти не знаєш, що тебе сьогодні навіть чекає на протязі дня, і як можуть розвертатися події просто от так от за день, то в одну сторону, то в іншу.
Чому так відбувається? Чому саме поняття, що мрії творять майбутнє мрії, так? Воно є, з мого погляду на це все, викривленим таким поняттям, так? Шаблоном. Це шаблон, від якого потрібно нам всім просто відмовитися. Чому? Це дуже важливо зараз. Тому що не мрії творять майбутнє, а мета, сенс, який ти собі встановлюєш на майбутнє, тобто сенс твого існування, мета твого находження на землі і усвідомлення того, для чого ти тут живеш, що проявлюєш, що відображаєш, чим ти пульсуєш, яким світлом, або чим іще, що випромінюєш. І ось мета, вона відрізняється від мрій. Мрії – це що мрії? Намріяти можна що завгодно, але витягнути ту мрію до рангу мети або цілі, так, або сенсу – це зовсім, зовсім інший рівень. Я багато, багато разів підмічала в людях, які до мене приходять, що вони навіть мріяти забули як. Мріяти на довгострокові терміни, так? На такі відстані, де є час для простору, щоб він сформував саме реалізацію цієї мрії. І ця мрія повинна обрости сенсами. А сенси зараз йдуть на самому вищому рівні. І знаєте, коли нам здається, що все не працює так, як раніше, що все якби стільки всього покладено, здоров'я, сил, нервів, там, ще чогось, так, коштів на якісь проекти, на якісь досягнення, на щось там, де раніше відчував себе реалізованим, зараз не реалізується, тому що десь все-таки розумієш з якогось плану, що ти є щось більше вже, чим те, що ти робив до цього часу. І саме, знаєте, от, що цікаво, що значить ставити мету? Що значить бачити отой сенс такий, так? Його потрібно зараз нам, людям нового часу, бачити саме в єднанні з духовним отим планом, програмою, яка зараз пробуджує нас, яка вживляє тут свої ці коди свідомості, яка розпаковує себе через нас. І багато з нас людей, які вже відчувають ці прояви через себе, в собі, як ми змінюємось, ми розуміємо, що ця програма, вона є такою, що, знаєте, як нікуди не дінешся від цього. Просто вона настільки глобальна і вже прорахована, тобто вона йде просто хвилями, активує у нас ці от такі розкриття всі, і ми стаємо іншими. Ми стаємо іншими кожну мить, тому що дійсно зараз може одна мить бути як 1000 років колись, ті, що ми з вами проживали. Так що значить, як продовжити собі життя, як поставити собі ту мету, яка буде співпадати з реальним планом цього нового простору духа, в якому ми живемо, так? Як відчути це все, як це зробити? І, друзі, дуже цікаво, що ми навіть не можемо зараз ще сформувати саму оцю концепцію, так, як воно має бути, тому що з позиції розуму, мислення, там, так, ти його не сформуєш. Але є штука одна, дуже важлива, через яку можна це зробити, тобто можна відчути. І воно зараз, як би то вам тут воно не прозвучало, можливо, якимсь таким простим, чи абсурдним, чи ще якимсь, це є тільки одна річ, одне почуття, відчуття, одна така дуже важлива дія, яку кожна людина зараз повинна зробити для того, щоб стати отією сутність, істотою, істинною, так? Стати, що зробити? Повернутися до себе і почати себе ніжно, бережно любити. Любити і відтворювати цю любов, дозволити їй проявитися через себе. Це настільки високочастотна вібрація творіння, це настільки це вібрація свідомості тієї самої, яка саме зрезонує з тими всіма програмами, які заходять сюди. Ти не можеш віддати комусь те, якщо в тебе його немає. Чого в тебе немає всередині, ти не можеш віддати. І не тільки всередині, а й в матеріальному плані. Якщо немає в тебе, наприклад, грошей, ти не можеш їх дати. Так? Якщо в тебе немає, щоб там поділитися чимось хліба, нема в тебе його, ти не можеш його нікому дати. Поділитися з тими людьми, хто потребує того хліба. І то так само це стосується серединного того сяйва, тобто вібрації любові, яку ти створюєш і проводиш, так? Ти її проводиш через своє серце. Тому якщо в тебе там її немає до самого себе і всередині себе, ти нікому ніколи не можеш дати. Ти завжди будеш шукати компенсацію, де б це його собі взяти, від кого це його взяти. Або через те, що хочеш бути важливим, корисним там, і щоб отримати оту саму любов, яку зовні можна отримати від людей, які тебе люблять. Але то не та любов. Я говорю про іншу любов. Я говорю про істинну вібрацію свідомості. Це вібрація творіння, це вібрація свідомості. Це те, через що ми вже зараз з вами по-новому сприймаємо.